Розмір авансу, як вірно порахувати, щоб не порушити норм трудового законодавства. Хочу сказати, що у зв'язку із штрафними санкціями, дві нові штрафні санкції за порушення трудового законодавства, це одна з них, ця велика 320 тисяч, а також збільшення попередніх штрафних санкцій, які діяли до 1 січня 2017 року за порушення трудового законодавства в зв'язку із збільшенням мінімалки в рази зросла штрафна санкція, і нам уже тепер цікаво, знаєте, піднімати ті питання, цікаво чому, бо це дорого коштує, піднімати ті питання, які точно не є змінами до законодавства, які існують, ті поняття, відколи взагалі існує Кодекс законів про працю.
І я хочу сказати, що ми мали дуже чудесну нагоду вчора спілкуватися з представником з інспекції праці, так?
Це і заступник начальника, та
Яка, власне, заступник начальника. Я думаю, що ми з вами зможемо і сьогодні, і в наступних наших розмовах і семінарах поділитися отриманою інформацією, так, стосовно перевірок і штрафів. Так, власне, з її уст і прозвучала така фраза, що раніше ми і ходили, і знаходили порушення, але керівники і власники завжди казали, та нам дешевше вам заплатити штраф, там 85 гривень чи там 170, ніж виконувати оці всі ваші вимоги. То, власне, тепер в зв'язку зі змінами так же просто не скажеш, що легше.
вже не простіше, та. Отже, наше питання – розмір авансу, як вірно порахувати. Для чого нам взагалі аванс вірно рахувати? Для того, щоб не порушити норм трудового законодавства. Адже навіть інші порушення трудового законодавства коштують 3200.
Так.
Хочу сказати, що терміну аванс на законодавчому рівні не врегульовано. Є заробітня плата за першу половину місяця. І я попрошу слайдик, де позиція контролюючих органів. На цей слайдик я навела вам витяг з самого акту перевірки органами держпраці. Пунктик 5.6.2. А взагалі цей акт побудований таким чином, що це є таблична форма і як перевірочний список всі ті тематики і ділянки, які підлягають перевірці органами держпраці. Так от, під пунктиком 5.6.2 у нас є розмір заробітної плати за першу половину місяця становить не менше оплати за фактично відпрацьований час з розрахунку тарифної ставки посадового окладу працівника. І є посилання на норми законодавства, дотримати які необхідно. На наступному слайдику, як по закону, я попрошу вивести цей слайдик, я зацитую, власне, що говорить норма і як порахувати цей аванс, щоб не було порушення трудового законодавства. Мова йде про статтю 24 Закону про оплату праці, а також статтю 115 Кодексу законів про працю. Дякувати Богу, обидві статті говорять про те саме тими самими словами.
Нема суперечності і колізій.
Нема. На тому вже якби дякую. Значить, сам розмір заробітної плати за першу половину місяця має становити не менше оплати за фактично відпрацьований час з розрахунку тарифної ставки посадового окладу працівника. Тобто прив'язка йде до фактично відпрацьованого часу, але від якої суми з розрахунку тарифної ставки посадового окладу працівника. Адже ми з вами з 1 січня маємо таку забавку. Посадовий оклад у нас може бути менше, ніж 3200, 1600, так, мінімальний. Але далі уже, якщо різними там преміями, доплатами за результати роботи ми не досягнемо рівня 3200 для працівника, який працює повний робочий місяць, ми маємо зробити таку собі фіктивну доплату.
Ох, фіктивно.
Так, яка...
Згідно чинного законодавства.
Так, згідно чинного законодавства. Так от стоїть питання, так аванс, коли ми розраховуємо, ми беремо до уваги лише посадовий оклад, ми беремо доплати, премії, ми беремо оцю штучну доплату до 3200 чи ні? Тому я вам зацитувала, що це є за фактично відпрацьований час з розрахунку тарифної ставки. Друге питання,
Тобто оклад фактично, так? Якщо в мене заробітна плата за місяць набіжить, там, наприклад, 3500, але оклад 1600, то такий аванс я рахую, виходячи з окладу.
виходячи із посадового окладу.
Не дивлячись, що в мене, можливо, потім будуть якісь ще доплати.
Тобто, якщо посадовий оклад, давай на цифрах, посадовий оклад 2000,
Так. Угу.
мінімальна 3200, 1200 – це те, що я доплачую, то при розрахунку авансу я беру 2000.
І якщо ми маємо в місяці, наприклад, 20 робочих днів, так, о.
О, а тепер за який період?
<laughs>
Теж, якби при перевірках постає таке питання, адже ви розумієте, держпраці, коли перевіряють, до вас приходять інспектори. А інспектори – це теж люди, і у них іноді буває своє бачення того, як має виглядати норма.
Але вони ліпше знають свої норми, бо в них дуже вузька спеціалізація, як порахувати.
Кожен з інспекторів може переіначувати, так?
Угу.
Тобто для цього, власне, ми і спілкуємося. Так от, мені зустрічалась така позиція інспекторів праці. Аванс ви виплачуєте 21-го чи 23-го, то за фактично відпрацьований час це з 1 по 23.
Угу.
Хочу сказати, що це неправда. Бухгалтерська правда розвіює цей міф. В підтвердження цього є позиція це є лист Мінпраці від 9 грудня 2010 року. Для цілей розрахунку авансу ми беремо з 1 по 15 число. Незважаючи на те, виплачуєте ви аванс 20 чи 23.
А як тоді фраза, а то ж за фактично таки відпрацьований? Фактично, я вже пропрацювала аж до 20-го.
Ну дивись, ти коли зарплату виплачуєш, ти теж її виплачуєш 5 числа, але ж платиш по 31.
І за фактично, так, ну згідно, добре.
Тут те саме.
І стосовно відрядників, як розрахувати аванс, теж є лист Мінпраці, він у вас є на слайдику, від 22.11. Відрядникам сума авансу розраховується, виходячи з фактичного обсягу виробленої ними продукції робіт послуг за першу половину місяця по відрядним розцінкам. Тобто, якщо, скажімо так, візьмемо відрядну пошиття курток, якщо пошито було дві куртки в проміжку з 1 по 15 число, то оплачуємо ці дві куртки.
То за них дві.
А уже за результатами місяця ми дивимося на повну ставку працівник, не на повну, і доплачуємо. То отже, а що скажуть фахівці? Я попрошу цей слайдик вивести. Хочу нагадати, заробітну плату виплачуємо двічі в місяць. Проміжок між виплатами не менше.
Не менше двох разів в місяць.
Це ми вже вчора дослідили.
Так, дослідили.
Проміжок між виплатами має бути не менше 16 календарних днів. Чому Людмила каже не менше, ніж двічі? Бо якщо виплата у вас відбулась, наприклад, зарплати за грудень 28-го, 27 грудня, то якщо ви від цієї дати будете далі дотримувати по 16 днів, то приблизно через півроку у вас аванс буде виплачуватися в строк заробітної плати.
Ну, я, можливо, поясню, тому що, ну, дійсно, бухгалтерська правда, так? Тобто, а де ж правда? А правда в математиці. Ми маємо завжди дві виплати. Тобто, якщо ми беремо початок січень, нове підприємство створилося, починає виплачувати зарплату. Встановлює собі строки 5 і потім 15 днів додає, так, щоб точно, і 20, 5 і 20. Ну, десь колись 30 днів, колись 31 день. Але ніби все гаразд, не більше, ніж 16 попадає. Так от приходимо ми до грудня, а в грудні навіть є окремі рекомендації, так, про те, що заробітну плату виплачуєте в кінці грудня за грудень, оскільки в нас там добровільна, це рекомендація добровільна, але дуже багато хто йде на це, тому що ми розуміємо.
Це добровільна рекомендація. Чи на Пасху люблять теж раніше виплатити.
Так, бо якщо ми беремо новий рік, ми знаємо, що перший, другий, третій банки не працюють, а потім четверте, п'яте, може бухгалтерія не працювати, так, тому що ми вже йдемо кутю робити. І переважно виплачують швидше. Так от тоді виплатили 28-го, але пам'ятаємо, що наступний раз ми мали виплатити 5-го і 20-го. Отже, ми зараз виплатили 28-го і виплачуємо 20-го.
Як тільки ви швидше виплатите, хоча б один раз.
Все. А якщо ви...
Дивись, а далі ще буде набігати, якщо дата буде припадати на вихідний святковий неробочий, перед тим треба виплатити.
Так. А далі ви, наприклад, знаєте про таке, і ви хочете дотриматись тих 16 днів. Отже, ви пам'ятаєте, що ви виплатили 28 грудня, додаєте 16 днів, отже, тепер аванс у вас зміщується, і ви фактично його виплачуєте вже десь там 14-13. Тоді додаємо знов 16 днів, виходить у вас 29 січня. І далі ми провели таку в Excel, дівчата провели розрахунку, що десь теоретично в липні місяці дійде до того, що ми будемо платити зарплату наперед взагалі на повний місяць. Тобто це нереально, але от вчора ми до того дійшли, що ну, закон є закон, його треба дотримуватися, і написано не менше двох разів. То як вийти тут з ситуації? Вчора була рекомендація, ну, заплатіть в один місяць тричі, так? Тобто два рази аванс і потім заробітну плату.
Так, тобто не двічі, тоді більше.
Так.
Ну то отже, далі, щоб підсумувати по самій сумі. Для визначення суми авансу ми беремо посадовий оклад, тоді стоїть запитання, якщо є доплати чи премії, відповідь така, ми їх теж беремо до розрахунку для цілей авансу, але лише в тому випадку, якщо це є доплата за фактично відпрацьований час.
Угу.
Дуже часто є доплати за виконання додаткового об'єму робіт, і вони дійсно прив'язані до робочих днів. Якщо ж це є доплата чи премія, яка нараховується за результатами місяця, в останній день місяця, тоді при розрахунку авансу ми їх до уваги не беремо. Ну і, звичайно, ми беремо робочі дні. Для цілей розрахунку беремо з 1 по 15 число. Ну і не забувайте, при виплаті авансу не беремо до уваги податкову соціальну пільгу. Якщо вона є, якщо у вас, наприклад, людина на неповну ставку, її дохід не буде перевищувати 2 240, або буде підвищена податкова соціальна пільга, і ви матимете право по працівнику застосувати, то для авансу ми податкову соціальну пільгу не застосовуємо.
Ну і з огляду теперішньої нашої мінімальної заробітної плати, якщо у вас працівник має тепер 3200, питання, чи будете ви йому?
Хіба він має підвищену соціальну пільгу?
Так, питання соціальної пільги тепер щезає, тому що ви її не зможете застосувати, бо застосувати ви зможете її до доходу там 2
2 240. Або людина може бути на півставки, ну менше, ніж одиниця, тоді так.
або на півставки, так. Тобто менше, ніж 3200, а при загальних умовах не є. А от, Мар'яна, ще тоді, може, так вже ти десь тим більше стикалася. А от якщо ми оті доплати робимо, так?
Угу.
От в мене заробітна плата вийшла нехай 2 400, вже соціальну пільгу я, звичайно, не застосую. Якщо в мене заробітна плата 2, там, ну, 2 тисячі, я нібито застосовую соціальну пільгу, але ж я показую потім, що по факту в мене було 3200, бо з нього я заплатила ЄСВ. Як думаєш, тут не буде потім конфлікту між 1ДФ, ЄСВ?
Ну дивись, коли ти виплачуєш аванс, ти податкову соціальну пільгу по-любому не застосуєш.
Так, але в кінці потім, коли?
За результатами місяця ти дивишся, безумовно, та доплата, я її назву фіктивна, бо вона ні за що, та доплата, яка до 3200, то вона включається до фонду оплати праці. То отже в тебе пропадатиме соціальна пільга.
В будь-якому випадку.
Та, якщо це є загальна, то вона буде пропадати.
Зрозуміло.